Президент США Джо Байден назвав російського диктатора Володимира Путіна божевільним сучим сином, згадавши про ядерну загрозу для світу. Як передає The Hill, відповідну заяву американський президент зробив під час виборчої кампанії у Сан-Франциско. Під час виступу Байден згадав про Путіна та інших політиків, які погрожують світу ядеркою. У Кремлі вже відреагували на слова Байдена. Прес-секретар диктатора Дмитро Пєсков заявив, що нібито такі висловлювання навряд чи зможуть зачепити російського президента.
Подобные хамские заявления из уст главы государства США вряд ли способны каким-то образом уязвить главу другого государства, тем более президента Путина.
Раніше Байден заявив, що історія стежить за американцями. Якщо вони не підтримають Україну, історія їх засудить.
Ми не повинні повторювати за попереднім президентом і дозволяти Росії робити все, що вона хоче. Путін і весь світ повинен знати: якщо він нападе на члена НАТО, ми будемо захищати кожен дюйм землі Альянсу.
Тим часом у світлі зростаючої загрози з боку Росії Об'єднані Штати вперше за 15 років розмістять ядерну зброю на території Великої Британії. Про це повідомляє The Telegraph з посиланням на документи Міністерства оборони США. Раніше Вашингтон оголосив про намір розмістити на території Великої Британії дві ескадрилії багатофункціональних винищувачів F-35, здатних нести ядерну зброю. Президент США ще в червні 2022 року заявив, що Вашингтон розширить свою розстановку сил у Європі у відповідь на зміни у сфері безпеки. Тим часом країни-агресори відреагували на розміщення ядерної зброї на території країн НАТО. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявив.
Мы рассматриваем все ядерное оружие стран-членов НАТО как единый ядерный арсенал, нацеленный против Российской Федерации.
Лавров також зазначив, нібито Російська Федерація придумає, як убезпечити себе.